Проща – це завжди перемінення людини дуже сильно. І коли ми йдемо, наприклад, по нашій землі українській, значить ця земля освячується, тому що люди йдуть, моляться, і без сумніву йде освячення. Тому це завжди є добре і на славу Божу. Є стежка Святого Якова в Іспанії, називається Каміно де Сантьяго по-іспанськи, тобто стежка Святого Якова. Одна із трьох святих, святих місць, таких паломницьких, які дуже такими головними є в католицькому світі для християн. Єрусалим, Рим і Каміно де Сантьяго, тобто ну, місто Святого Якова. Там його мощі знайшли. <clears throat> І там є такі стежки. Дуже багато людей йдуть з різних сторін, з Франції, Португалії, з Англії. І коли там розпочинають, купляють собі таку книжечку, і вони вирушають. І заходять, наприклад, в те містечко, такі альбертки, такі будиночки, де люди можуть переночувати. Або по дорозі, наприклад, ми йшли, то навіть поліцейські нам поставили печатку. Там їх попросили, вони нам поставили печатку. І е, ті печатки свідчать, що людина сам йде, наприклад, через це місце. Через це перейшла, вона в тому отримала печатку, в тому їй там дали цю, це, цю відмітку. І коли вона переходить туди до цього міста, е, Сантьяго, тобто місто Святого Якова, там ціла така команда сидить і виписує такі сертифікати, що людина пройшла таку прощу Каміно де Сантьяго, ну, звичайно, також з відпустом воно зв'язано, бо це ну, ціла церква, скажімо, католицька це підтримує. І, ну, це такий, такий знак, таке свідчення. Тому я якраз також говорю про тих, хто так мандрівку до неба якби здійснює, і Бог десь там ставить ті печатки нам на кожному такому місці святому. Тому в Підгірцях це не сумнівайтеся, що ті печатки точно є. І отець підтвердить, підтвердить, та, що все добре. І потім, ну, сертифікат до неба випишуть, знаєте, таке право входження до Царства Божого. Тому нехай Бог благословить кожному ваші прохання, ваші наміри, ми ці взяли і будемо служити на протязі деякого часу, тобто не тільки сьогодні, але на протязі деякого часу. І нехай руки Богородиці, вони це все приймуть і передадуть Ісусові, тому що Богородиця все знає. Ми можемо просити, а Божа Мати кожного знає, зокрема, поіменно, і знає наші потреби, і все. Вона завжди в Меджугор'ї каже, я знаю ваші потреби. В першу чергу вона каже, бо люди їдуть, звичайно, з різними намірами. Хтось має якісь тяжчі, важчі, легші.
Але Богородиця каже: я знаю ваші наміри. Вервицю в руки ви, моліться зі мною разом. І тоді буду я вирішувати ваші справи і передавати в руки Сина мого, так, і, і Сина Божого Ісуса. Тому нехай Господь це все щедро всім благословить.